Вітаю вас! При втраті рідної людини як не збожеволіти? Ось декілька порад з особистого досвіду. Перше. Намагаюся не ставити запитань подібних для чого, чому, через кого. Час обов'язково сам відповість. Друге. Приймаю допомогу від тих, хто дійсно вміє її надавати. Третє. Реагую на біль так, як можу в дану хвилину, не зменшуючи і не збільшуючи штучно біль. Четверте. Пам'ятаю, що відхід рідної людини від мене не є її абсолютним кінцем. Вона далі діє в потойбічному світі, і я живу очікуванням цієї зустрічі. І найважливіше на завершення. Я звертаюся до своєї віри. Якщо ви віруюча людина, то знаєте, що найпершим утішителем для нас є наш Бог. Він загоює рани, зменшує біль. Чи це допомагає мені? Так. Я продовжую жити, не сходячи з розуму, поруч з усім горем, яке оточує мене, пам'ятаючи слова Івана Богослова, який зауважує, що весь світ у злі лежить, а ми Божі.